Розпочнемо з вами урок української мови. Давайте з вами пригадаємо про речення. Відповідаємо так чи ні. Речення складається зі слів?
Рі, р, так.
Так.
Є, ні.
Так. Речення виражає закінчену думку?
Так.
Вова.
Да.
Так.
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 Слова в реченні не пов'язані між собою?
Т. Так.
Вони між собою не пов'язані?
Ні.
<laughs> Ні, вони між собою пов'язані. Правильно. Слова в реченні пишуться окремо?
Да.
Є. У, ні.
Так.
Так, так.
Речі.
Речення складається з одного слова або більше?
Ні.
Да.
Ні.
Так.
Чи так?
Да.
Так, речення складається або з одного слова, або більше. Так, добре. Перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви?
Ну,
Н. Так. Т.
Да.
Ні.
о,
Так, правильно, так.
Так, ні, так.
Перше слово в реченні завжди пишемо з великої букви.
Речень.
У кінці речення завжди ставиться розділовий знак?
Я так. М. Ні.
во.
Ну, так треба відповісти, так чи ні?
Так.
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 Так, у кінці речення завжди ставимо розділовий знак. Молодці, правильно. А скажіть мені, який розділовий знак ми ставимо у кінці розповідного речення?
Так. Ну,
Н.
Крапка.
Речення
Крапка, правильно. А які це розповідні речення?
називають речення.
Ну, а які це розповідні речення, у яких
які про щось розповідають.
Розповідається.
так, про когось або про щось розповідається. В кінці розповідного речення ми ставимо знак крапочку. А в кінці окличного речення що ми ставимо?
В кінці розповідного
Так, оклику.
Ні, о,
Знак оклику, правильно. Так, давайте з вами перейдемо до нашого зошита. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок вниз. На другому робочому рядочку ми записуємо сьогоднішнє число 28 квітня і прописуємо з вами літери велику і маленьку R, маленькі дві R, род.
пиши.
Пишемо каліграфічно, стараємось, нікуди ми не летим. Так, тепер з вами я буду читати речення, а ви скажете, який розділовий знак ми в кінці будемо ставити: крапочку або знак оклику. Так, перше речення. Я живу у селі.
Яке це речення?
Який розділовий знак ставимо?
Розповідне.
Крап.
Крапка, правильно, бо це розповідне речення, ставимо крапку. Ура! Сьогодні субота!
И воскресенье.
Це що?
Знак оклику.
Так, образно.
Ура! Знак оклику. Сьогодні субота! Знак оклику.
Я тоже хочу субботу.
Завтра буде субота, завтра будеш радіти суботі. Так, наступне речення.
Так.
З вирію прилетіли журавлі.
Який там знак?
Крапка.
Крапка.
Крапочка, так. Хлопчики грають у теніс.
Крапка.
Який знак?
Крапка.
Крапка, так, це розповідне речення. Привіт!
Вітаю за всі світом.
Свято.
Том.
Це що, яке? Окличне.
Окличка.
Привіт!
Знак який?
Знак оклику.
Знак оклику. Вітаю зі святом!
Знак оклику.
Знак оклику, бо ми із почуттям радості читаємо це речення. Так, правильно. Тепер давайте з вами будемо продовжувати речення. До внука завітав хто?
Дедушка.
А українською мовою?
Дідуся, муж.
Дідусь. До онука завітав дідусь. Так, Денис, наступне речення. Бабуся спекла що?
Що бабушка пише?
Пирожки.
Три.
Повністю речення кажемо, Денис.
Бабуся спекла пирожки.
Пиріжки.
Три.
Пиріжки.
Так. Вова. Діти бачили кого?
Черепаху.
Діти.
Повністю речення скажи.
Діти.
Діти бачили черепаху.
І
Черепаху, так, правильно.
Черепаху, красну черепаху.
Діти бачили черепаху. Так, тепер без малюночків ускладнюємо.
чорну бачили.
Хліб печуть у...
Хліб печуть у печі.
Ну, у печі правильно, то також можна. А якщо це велике виробництво, як називається?
Шичі.
Пекарні. Хліб печуть у пекарні. Так. Взуття шиють
На фабриці.
на
На фабриці.
Фабриці.
фабриці. Правильно кажи слово. Фабриці. Де взуття шиють?
Взуття шиють у фабриці.
На фабриці.
Фабриці.
Правильно. Ліки продають в
Де?
Лікарні. Ліки
Апте.
Ліка в аптеках.
В
Ап.
лікарні.
аптеці. Так, правильно кажемо. Ліки. Ну, речення повністю кажемо.
Ліки
Ліки продають
Ліки продають в аптеці.
В.
В аптеці.
продають в
в
аптеці.
Можна купити в
В аптеці. Так, останнє речення. Книжку можна купити в
кіногарні.
Книжку можна купити.
книгарні.
Книжку можна купити в книгарні.
<laughs> Книгарні. Так, книжку можна купити в книгарні, тобто в книжному магазині.
Книгарні.
Так, тепер переходимо з вами до нашого зошита. Яся ліпить що?
Що це таке?
Вареник.
Чебуреки.
Повністю речення кажемо. Яся
Яся
ліпить
Вареники.
ліпить
Вареники це отакі.
вареники.
вареники. Так, правильно. А з чим ви любите вареники?
Я з картоплею.
А я люблю картопля, гриби із капустою.
Так.
А я люблю з м'ясом.
<laughs> Ну, то вже більше пельмені, мабуть.
Пельмені.
Так, давайте з вами запишемо це коротеньке речення. Яся ліпить вареники.
Яся
Так, продовжуємо. Павлик любить що?
Яблуко.
Я.
Павлик
Яблука.
любить яблука.
Правильно, Павлик любить яблука. Це розповідне речення. В кінці ставимо крапочку, записуємо тепер це речення.
Пиши.
Писав.
Так, давайте тепер останнє речення. Груші лежать де?
Тарелку.
Груші лежать на тарілці.
На
Тарелочка.
тарілці. Правильно. Записуємо це речення. Груші лежать на тарілці. В кінці речення обов'язково ставимо крапочку, бо це у нас розповідне речення. Так, розумнички, ми з вами впоралися із всіма завданнями. Давайте з вами ще раз скажемо. У кінці розповідного речення ми ставимо
Крапка.
Краб.
крапку, а в кінці окличного речення ми ставимо
Так оклику.
знак оклику. Розумнички. Ми з вами впоралися з всіма завданнями. Ви сьогодні просто молодці.